Лап.
Спробуйте більше преміальних раціонів для чотирилапих.
Вітаю, я серце. Моя справа тримати ритм життя, але знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
100% зерен з Бразилії. Це секрет нового смаку розчинної кави «Амбасадор», що заряджає на більше. «Амбасадор». Coffee Power Inside.
Щодня ми знаходимо приводи, щоб підбадьорити одне одного, а хоч би і смачними бургерами. 5 гривень з продажу житніх бургерів буде спрямовано на допомогу українським сім'ям. Заходь на сезон українських бургерів в Макдональдс.
Усі українці творчі. Хтось пише пісні про Україну, які слухає вся Європа. Хтось придумує, як тривогу перетворити на спокій. А хтось вигадує, як дістати те, що неможливо дістати.
Всі українці творчі.
Адже не просто чекають на перемогу, а творять її власними руками. Водафон для творчих українців. Разом ми зможемо. Водафон.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Комфі Фонтан number one по доставці домашніх гаджетів.
Дивись своє рідне. Переживай, смійся з такими близькими героями. Топові українські фільми на Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Завантажити у маркетах.
З 2 жовтня на ТЕТ дивись новий захопливий сезон шоу «Моя суперродина». Вони відчинять двері своїх осель, щоб сезон з 2 жовтня. З 9 жовтня. Зустрічай новий сезон улюбленої комедії, що підкорила мільйони сердець. Вау! Ромео і Джульєта з Черкас. Новий сезон з 9 жовтня о 19 на ТЕТ.
З понеділка по четвер.
Суспільно важливий проєкт на 1+1 Україна.
Відшукати біологічну матір.
Правда може виявитися будь-якою.
Вся країна з Олексієм Сухановим. Прем'єра з понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.
Ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, ціну, цінувати.
О 20:30 на 1+1 Україна.
Мені казали, ви людей знаходите.
Не хвилюйтесь.
Тягни ще час, я його майже знайшов.
Дуже сумно, коли людей обманюють.
Час розгадувати таємниці.
Жанр магічного реалізму.
Мейджик.
Вітаю вас на шоу екстрасенсів.
А в мене дуже складна справа.
Це небезпечно.
Нас посадять.
Вам ніяка магія не допоможе.
Ксенія Мішина у серіалі «Закохай мене, якщо зможеш». Прем'єра з 2 жовтня о 20:30 на 1+1 Україна.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Зустрічайте Декателен Оріс, новий спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей. Склянка води та парацетамол Дарниця. Парацетамол Дарниця. Ти й температура не пара.
А в домі Андрія з Оленою традиційне береза.